Дійсно, щодня порушується режим припинення вогню. Але, знаєте, ще раз хочу нагадати ті страшні цифри, що в період найбільшого піку конфлікту, якщо мова йде про кінець серпня, початок вересня, коли на територію України вдерлися регулярні частини російської армії, ми щодня втрачали по тридцять наших найкращих хлопців. Це ми говоримо тільки про військові втрати. Сьогодні так само, на жаль, в ці дні, да, там у нас бувають втрати, бувають поранення, але це цифри неспівставимі. І як, знову-таки, жінки-політики, які щотижня бувають у військових госпіталях, абсолютно відповідально хочемо вам сказати, що такого навантаження на госпіталі, які тоді отримували ешелони просто важко поранених, зі страшними пораненнями, сьогодні є поранені. Є, на жаль, у нас і двохсоті, і трьохсоті, але в основному в госпіталях, по-перше, там набагато менше навантаження, по-друге, в основному це хвороби, це сезонні хвороби, і тому нам треба сьогодні в першу чергу дбати про те, щоб утеплити, нагодувати.